Перекладка каналу Вітерець. Світло є. А там я йшов і йшов, ну, у мене немає світла. Ні на роботі, ні де, де дружина дзвонила, з дому немає. Світлофори не працюють, а тут у цьому домі є. Ладно. Були, на жаль, вибухи, були, на жаль. Вибухи перед тривогою, вибухи під час тривоги, вибухи після тривоги. І зникло світло. Ну, так у мене тут я. На жаль, на жаль, на жаль, погано. Дуже погано. Не знаю, що і сказати. Треба дружині подзвонити, хай хоч води набере. Світло то вже. Ладно. Єдине, що радує, день прибуває. Зараз вже майже чотири години вечора, воно ще, ну так, темніше, але ще світло. А вибухи це погано. Те, що світло, а тут світлофор працює, о, а там ні. Може, якось місцями. Місцями. Будемо сподіватися, що все буде. Все буде гарно. Сподіваємося. Все, усім гарного вечора, спокійного, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. І тролейбуси їздять. Все, гарного вечора, пока.